Добрий день, Машуня. Ми з тобою продовжуємо вчити цифри. Сьогодні в нас ще одна незнайома цифра. Це цифра шість та число шість. Подивись, будь ласка, Маша, до нас прийшли діти на заняття. Давай їх порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Один. Скільки дітей прийшло на заняття?
Шість.
Шість. Ми сьогодні будемо вчити цифру шість, і до нас прийшло шість друзів. А тепер подивися, вони змінилися місцями. Е, Але ж ми зараз з тобою дізнаємося склад числа шість. От, наприклад, якщо ми один додамо п'ять, ми отримаємо цифру шість. Якщо чотири ми додамо два, ми отримаємо також шість. І три додати три – це також буде шість. А зараз, Машуня, візьми, будь ласка, в руки шість олівців.
Один, два. Я взяла шесть.
Молодець. Е, Візьми, будь ласка, в ліву руку п'ять олівців. Бачиш?
Один. Взяла.
Скільки олівців із шести в тебе залишилося на столі?
Один.
Отже, один та п'ять – це буде шість. Склад числа шість, один та п'ять. Тепер поклади знову всі олівці. І візьми, будь ласка, лише два олівці. Скажи, будь ласка, скільки в тебе залишилося на столі олівців?
Чотири.
Чотири. Наступне число наше – це чотири. Два та чотири – це також склад числа нашої цифри шість. Далі подивимось. Візьми, будь ласка, три олівці в руку.
Скажи, будь ласка, скільки олівців в тебе залишилося на столі?
Три.
Три. Скажи, будь ласка, отже, три та три буде в нас склад числа шість, чи навпаки щось? Три додати три ми отримаємо шість. А зараз візьми в руки, будь ласка, один олівець. Скажи, будь ласка, скільки олівців в тебе залишилося на столі?
Добрий день.
Добрий день, приєднуйся до нас швидше.
П'ять.
П'ять. Один та п'ять – це також склад числа цифри шість. І останнє, подивися, два олівці, якщо ми візьмемо в руки, і в нас залишиться скільки олівців?
П'ять. Чотири.
Чотири. Давай разом повторимо склад числа шість. Кіра, дивися на екран і повторюй з нами. один та п'ять, два, чотири, три і три, один, п'ять, чотири, два. Подивіться, будь ласка, уважно. У нас є з вами числа. Скажіть, будь ласка, чи є тут зайве число в першому рядку? Не число шість.
Один.
В першому ряді вгорі. Скажіть, будь ласка, які числа будуть зайві?
Три.
Три
П'ять.
і п'ять.
П'ять.
Правильно. Так. Молодці. В другому ряді які будуть числа зайві?
Чотири. Чотири.
Чотири. Молодець.
Чотири.
І в третьому ряді які числа зайві?
Один.
І ще яке число?
Один. І два.
Два. Молодці. Давайте далі подивимося.
Я вже забула.
У нас є з вами цифра шість. Скажіть, будь ласка, діти, де сховалась яка тінь?
А мне ты?
От, наприклад, перша цифра шість. Де вона знаходиться перша, друга, третя, четверта чи п'ята за рахунком?
Один, два, п'ята.
Четверта. Друга тінь, де знаходиться кольорової цифри шість? Перша, друга, третя чи четверта?
Перша. Далі в нас цифра буде та, що остання була, третя і друга.
Перша. Та четверта.
Подивіться, будь ласка, діти, у нас є з вами кошики. В них є числа. Нам потрібно покласти моркви скільки, яке число в нас написано. Скажіть, будь ласка, діти, скільки морквинок для зайчика ми повинні з вами покласти?
Три.
Три. Наступний кошик скільки ми повинні морквинок покласти?
Два.
Ану, уважніше.
Один.
Одну морквинку.
Четверта.
Потім чотири морквинки і шість. Подивіться, будь ласка, далі, діти. Скажіть, будь ласка, скільки в нас з вами замків?
Один, два. Три.
Три. Скільки морквинок?
Один. Один.
Одна. Одна, правильно. Зараз проведемо лінію. Три замочка і одна морквинка.
П'ять.
Скільки в нас вишень?
Один, два. Чотири.
Чотири. Скільки равликів?
Два.
Кіра, а ну тепер ти мені скажи, скільки зайчиків?
Один, два, три, п'ять, п'ять.
Шість. А скільки квіточок?
Один, два, три, три, п'ять, п'ять.
П'ять. Молодець. Чудово. Правильно попрацювали. А зараз візьміть, будь ласка, свої заготовки, і ми з ними
А я все.
Сиди, сиди, давай.
будемо працювати. Пропоную вам зараз взяти будь-який кольоровий олівець і розфарбувати нашу цифру шість.
Покинь сука.
Можете будь-який колір взяти, який вам подобається. Але ж діти, розфарбовуємо, не поспішаючи і не виходячи за контур лінії.
Працює.
А глазки надо будет розфарбувати?
Повтори, будь ласка, я не зрозуміла, що ти говорила.
А глазки надо будет розфарбувати?
Ні-ні-ні, фарби не треба, ми кольоровими олівцями розфарбовуємо.
Так. Пикати.
Угу.
Це купи.
Три.
Що так?
Тут надо розфарбувати.
А, я думаю, інтернет.
Оце ж кіт.
Один, Не знаю.
М.
Пять. Как ты поставить? Три. Там, там глазки сказали не, не розфарбувати.
Воду води.
Они сказали, у нас аллергия это.
Що там буде?
Давайте подивимося далі. У нас з вами, діти, є казка. Скажіть, будь ласка, як називається ця казка?
Пивка.
Ріпка. Скажіть, будь ласка, а хто ж витягнув ріпку?
Пять.
Два.
Папа.
Два.
Бабу, дідусь, бабуся, внучка, песик, киця і мишка, так?
Ну,
І ми.
Миска.
А скажіть, будь ласка, скільки в нас з вами казкових героїв, скільки витягувало нашу ріпку?
А скільки?
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
А ну ще раз порахуй. Ти неправильно порахувала. Шість.
Один.
Шість. Ти ж правильно сказав.
А зараз подивіться, в нас є з вами лінійка.
Я правильно казала.
Обведіть в кружечок цифру шість. Де вона знаходиться, після якої цифри?
Я сказала.
Після якої, Кіра, цифри?
Три, п'ять.
Після цифри п'ять, правильно. Продовжуємо далі. Подивіться, будь ласка, діти, в нас є з вами тваринки. Це четверте завдання. Нам потрібно порахувати, скільки тваринок кожній.
Один,
Скажіть, будь ласка, діти, скільки в нас намальовано козенят?
Это, а там надо, э, это, я не понимаю, где ты Три.
Скільки? Один, два, три. Громко так надо.
Три.
Три. Скільки в нас коників?
Один, два, два.
Два. Скільки корівок?
Один.
Одна.
Ні.
Скільки в нас овечок?
Один, два, три.
Скільки?
Один, два, три.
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 Три, чотири.
Ні, неправильно. Ану ще раз порахуй.
Один, два, три. Один.
Скільки? Чотири?
Один.
Чотири, правильно. А скільки в нас зображено
Чотири. Чого?
Ой, я хочу
свинок?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість.
Три.
Обведіть, будь ласка, діти, тваринки, яких шість, яких шестеро.
Ну-ка, ты золотик. Да я вас к вам.
Так, а так.
Да, я.
Молодці.
Один, два,
Подивіться, будь ласка, наш
четыре, пять,
господар збирав гарбузи. Спочатку він скільки зібрав гарбузів?
Скільки спочатку зібрав?
Шість.
вот,
Ні.
пять,
П'ять.
Спочатку п'ять, а потім ще скільки зібрав?
П'ять. Один.
шесть.
Один. Напишіть, будь ласка, клітинку там, де п'ять гарбузів, цифру п'ять.
Угу.
Я вот
А там, де в нас один гарбуз, пишемо цифру один.
Угу. Да.
П'ять.
І так само перепишіть, будь ласка, там, де в нас цифра шість, цифри п'ять та один.
Спасибо.
Якщо ми п'ять додали один ще, ми отримали з вами, діти, яку цифру?
Підстілочку.
три,
шість, правильно.
П'ять. Додати.
Ось.
Напишіть, і ми з вами далі продовжимо.
Шість.
Подожди.
У нас з вами є, діти, такі комашки-сонечки. Вони на спині мають крапочки. От подивіться, перше сонечко в нас ліворуч п'ять крапочок, праворуч лише одна.
А тут
Якщо ми п'ять додали один, ми отримали шість. Наступне сонечко в нас чотири крапочки. Скажіть, будь ласка, діти, скільки потрібно поставити крапочок, щоб отримати шість?
Смотри сюда.
три,
Четыре кнопочки.
один так что
Два.
Дві крапочки поставить. Поставте, будь ласка, дві крапочки. Вони можуть бути у вас будь-якого кольору.
ставлю.
Наступне сонечко в нас ліворуч зображено три крапочки. Скільки ще крапочок треба поставити, щоб отримати число шість?
Три, три
Три.
Три. Ставте, будь ласка, крапочки. Три. У мене будуть лінії, щоб вам було видно, а у вас повинні бути крапочки такі великі-великі.
штучек.
Далі в нас четверте сонечко. У нас ліворуч є дві крапочки. Скільки Кіра зараз відповідає? Потрібно ще поставити крапочок, щоб отримати число шість.
четыре,
Чотири. Став, будь ласка, чотири крапочки.
Скільки
Щоб влізло.
І останнє сонечко також. Кіра, хочу тебе почути. В нас одна крапочка ліворуч. І скільки праворуч ми повинні поставити з тобою крапочок?
Кир, тебе запитують про останнє. Скільки крапочок треба поставити?
пять,
Молодець. Ставте, будь ласка, діти, п'ять крапочок.
А зараз для вас творче буде завдання. Поверніть свої листочки і подивіться. У нас в кізоньки і в замку, і в змії сховалась цифра шість. Візьміть, будь ласка, червоний олівець і наведіть нашу цифру шість.
Червоний.
Коли закінчите, я вам скажу, що ми далі будемо з вами робити.
Красиво обводь. По лінії одній.
Старайтеся, не поспішайте.
Чапулин. Я то
Наступне завдання, діти, вам потрібно буде навести на гарбузах також цифру шість. Працюємо.
это такое.
Простий візьми карандаш. Можеш простий взяти карандаш.
Это
Я все. Я все.
Молодець, чудово, далі продовжуємо. А тепер потрібно, діти, розфарбувати вам шостий гарбуз. Порахуйте, скільки у вас гарбузів намальовано, скільки ви цифр навели у вас. І розфарбуйте лише один шостий гарбуз.
Один. П'ять. П'ять.
Або взяла красиво карандаш отак.
У нас зображено шість гарбузів. Вам потрібно розфарбувати шостий гарбуз.
Два, три, четыре, пять, пять.
Да, да, оранжевый. Красиво. Ір, за лінії не виходь.
Это под...
Далі пропоную, діти, вам переглянути, як же ж пишеться наша цифра шість, бо зараз ми її будемо з вами прописувати. Дивіться, будь ласка, уважно, щоб потім у вас в написанні не було помилок.
Спасибо. Пиши.
Як же ж ми її пишемо?
Давай.
Спочатку ніби ми малюємо гачок і кружечок до гачка, хвостик і кружечок, гачок
Это
Шесть років.
і кружечок.
равно цвет. Вместо не было цвета, теперь цвет.
Запоминаємо, діти, запам'ятовуємо. Вам потрібно буде, діти, прописати цифру шість. Але пропоную, діти, зараз вам попрацювати над останнім завданням, і потім я вас відпустю, і ви самостійно пропишете нашу цифру. Подивіться, будь ласка, діти, наші тваринки вирішили піти на риболовлю. І вони ловили рибу. Але риба незвичайна. І гачки в них також незвичайні. Скажіть, будь ласка, діти, яке число на гачку у нашої киці?
Пять.
П'ять, молодець. У ведмедика яке число?
Пять.
Шість.
Шесть.
А у лисички яке число? Чотири. А тепер слухайте завдання.
Семь. Четыре.
Е, ск- так, дивіться, чотири додати два, скільки буде?
Чотири.
Буде чотири.
чотири додати два, скільки буде, діти?
Пять.
шість. Правильно, молодець, Кіра. Отже, цю рибку хто вловив, скажи, будь ласка.
Кінець.
Ведмідь. Я буду помічати, що це ведмідь, ви нічого поки що не робите. Так, це наш ведмідь буде. Е, далі рибка в нас п'ять додати один. Скільки буде?
Six.
шість. Правильно. Е, три додати три. Скільки буде?
Три.
Six.
шість. Правильно. три додати один. Скільки буде?
Сто. Три.
чотири. Отже, хто вловив цю рибку?
Лисичка.
Лисичка вловила. Далі три додати два буде
Скільки буде, Кір, считай.
Можете рахувати на пальчиках або на олівцях.
Чуєш, Кір?
Один. Один, два, три, п'ять.
Три, чотири, п'ять.
П'ять. Хто вловив у нас рибку цю?
Котик.
Котик. Один додати чотири буде
П'ять.
п'ять. Два додати два буде
Чотири.
чотири. Лисичка і котик вловили по дві рибки. А наш ведмідь вловив три рибки.
Мгм.
Розфарбуйте, будь ласка, діти, того звіра, ту тваринку, яка впіймала найбільше рибок. Кого ми будемо розфарбовувати?
Вибріться.
Ведмедика, правильно. Розфарбуйте, будь ласка, ведмедика і потім пропишете цифру шість.
Давай, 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 розмовляй. Потом.